Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся, коли у Рівному подаватимуть гарячу воду, чому комунальники можуть перестати вивозити сміття з приватного сектору та чому через ремонт на теплопункті мешканці будинків на вулиці Струтинської залишалися без води. Про це і не тільки, далі детальніше. У Рівному обмежили подачу тепла, а тепер не знають, як за нього мають платити люди. У зв'язку з різким потеплінням у денну пору доби прийняли рішення про регулювання теплоносія в денний час з відновленням теплопостачання вночі. Міська рада звернулася до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, за роз'ясненням, яким чином мешканцям обласного центру зробити перерахунок за спожите тепло в такій ситуації. У прес-службі теплопостачальної компанії наразі даних щодо механізму здешевлення надання послуг у зв'язку з потеплінням вони не мають. Яким чином буде здійснюватися перерахунок та чи буде він взагалі робитися, поки не знають. Гарячу воду у Рівному тепер подаватимуть вранці і ввечері, бо у зв'язку із сприятливими погодними умовами та потеплінням, та щоб раціонально використовувати паливно-енергетичні ресурси, теплопостачальне підприємство тимчасово подаватиме гарячу воду за нормативними параметрами із шостої до дев'ятої та з сімнадцятої до двадцять третьої години. Якщо будуть відхилення температури гарячої води від встановленої норми, споживачам обіцяють провести перерахунки. І в продовження теми води на вулиці Струтинської у Рівному без неї люди змушені були обходитися дуже часто, а причиною тому ставали пошкодження на сусідньому теплопункті. Щоб тепловики могли усувати неполадки, Рівне облводоканал відключав споживачів від водопостачання. Тепер проблему вирішили. Як, дивіться далі. Протягом року мешканці вулиці Струтинської у Рівному неодноразово залишалися без води, а ремонтні роботи супроводжувалися значними її втратами. Причиною відключення ставали неодноразові пошкодження на теплопункті, що обслуговується Ем Же Ка, кажуть в Рівнеоблводоканалі. Тому, щоб тепловики могли ремонтувати тепломережу, облводоканал змушений був перекривати воду до житлових будинків.
Проведення цих ремонтних робіт зумовлено тим, що неодноразово на протязі року було відключення від водопостачання мешканців по вулиці Струтинської, що приводило до значної втрати води.
Причиною відключення і пошкодження водопровідної мережі в теплопункті, біля якого ми знаходимося, цей теплопункт обслуговує підприємство М Ж К. Воно у нього на балансі, він має його ремонтувати. Але при проведенні відключення, значить, ми втрачаємо і воду, і, і воду, і люди залишаються без води. При вивченні ситуації було прийнято рішення провести реконструкцію.
Відтак працівники Рівнеоблводоканалу взялися за реконструкцію водопроводу. Для робіт на аварійній ділянці залучили дві бригади майстрів та спецтехніку.
Це заміна засувок магістральних, старо, старих засувок, які вже зносилися, на нові, і переключення водопровода для того, щоб здійснити відключення тої аварійної ділянки водопроводу, який знаходиться в теплопункті, щоб, ну, щоб не проводити, щоб рідше проводити такі ремонтні роботи. І проведення цієї роботи забезпечить, значить, безперебійне, таке, без втрати води як для підприємства нашого, так і для забезпечення населення цього даного мікрорайону, щоб не, ну, що рідше буде воно відключатися і воно буде з водичкою.
Роботи обіцяють закінчити до кінця тижня. У планах до холодів замінити частину водопроводу на вулиці Волинської дивізії та на Медичній, загалом до кілометра мережі. Усі роботи, кажуть на підприємстві, виконуються для того, щоб люди мали безперебійне водопостачання.
Заміна цих аварійних ділянок водопроводу, що в нас заплановані вже поки наступлять холодна пора року, то щоб люди, ну, відчули то, що підприємство якби, ну, зацікавлене в тому, щоб вони мали постійно і вдень, і вночі, і цілодобово воду, і щоб не було перебоїв з подачею води в будинки.
Розпрощатися із старою технікою вирішили на підприємстві «Санком Рівне». Старенькі зіли, які віджили своє, часто не те, що сміття забрати не можуть. Через поломки вони й зовсім не доїжджають до споживачів. Налагодити роботу допоможе відмова від цих вантажівок, впевнені на підприємстві. Але тепер рівнянам потрібно міняти контейнери та перезаключати договори. Їх «Санком» пропонує за акційними цінами. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Ми відмовляємось від старої техніки, яка себе вже вичерпала давним-давно. Це старі радянські ЗІЛи, які були у нас на підприємстві, які ми надавали послуги, вивозячи старі контейнера нуль сімдесят п'ять. Тобто фактично всі ЗІЛи, які у нас будуть, ми їх всі повернемо і далі сміття будемо вивозити лише нашими, так мовити, новими сучасними мерседесами.
Так вирішили на підприємстві «Санком Рівне» оптимізувати витрати та знову ж таки удосконалити графіки вивезення сміття. Старі зіли, кажуть, не справляються з елементарними завданнями, бо ламаються, відтак часто не доїжджають до споживачів.
На сьогоднішній момент у нас в місті Рівному є десь близько чотирьохсот угод з рівнянами, які ще поукладали раніше договори на контейнера нуль сімдесят п'ять. Тому ми звертаємось до цих рівнян, щоб вони скоренько все-таки переуклали ці угоди. Угоди уклали вже на контейнера ті, які можуть забирати наші сміттєвози.
Е, Мерседеси. Е, Ми навіть придумали таку невеличку акцію, тобто ми для рівнян, які перекладають угоду, якщо вони мають контейнер нуль сімдесят п'ять, то ми даємо в користування контейнер двісті, е, просто продаємо контейнер об'ємом нуль двадцять чотири куба, тобто ми продаємо дешевше. Е, Єдине, що забираємо контейнер нуль сімдесят п'ять куба.
Тож за умовами цієї акції новий об'ємніший контейнер можна придбати за триста вісімдесят замість вісімсот дев'яноста гривень. На підприємстві сподіваються, що рівняни з розумінням сприймуть крок до оптимізації, адже за нинішніми розцінками на послуги підприємство не може собі дозволити зайві витрати, а старі зіли – це брак комплектуючих та запчастин, додаткові розтрати на пальне, часті поломки, відтак нестабільність надання послуг підприємству.
Тариф на сьогоднішній момент дуже маленький, і навіть після його підвищення все одно не покриває собівартість. Ну, от така біда, що поробиш. Люди вважають, що за сміття платити не обов'язково, хоча ця послуга коштовна і вона досить, так би мовити, дороговартісна. І пальне все дорожче, і все дорожче. Тобто позбу-, позбутися старих зілів, які економічно, по-перше, ламаються постійно, не їздять, дуже дорогі їхні ремонти і ненадійні, і плюс, ну, тобто досить дорогі їх вартість їхнього обслуговування, то для нас це просто-напросто оптимізація витрат. Розумію, що якісь деякі є незручності для мешканців, для рівнян, які вже звикли, скажімо так, на протязі багатьох, багатьох років користуватися старими контейнерами нуль сімдесят п'ять. Однак, ну, що поробиш, або ми йдемо вперед, або топчемося назад в щасливе радянське минуле.
Нині там, де стоять контейнери об'ємом нуль сімдесят п'ять, їх замінять на більші, там, де це можливо. Там же, кажуть у Санкомі, де не знайдуть порозуміння з споживачами, щоб переукласти угоди, просто не зможуть обслуговувати їх. Бо старим зілам час на металобрухт, а не в місто, яке рухається до Європи. Це всі комунальні новини на сьогодні. Більше традиційно на нашому сайті рівне один крапка ті ві у рубриці «Комунальний патруль» лишайте свої дописи з проблемами, які не можете вирішити самотужки. І побачимося вже у вівторок о двадцять першій п'ятнадцять. Щасти вам!